Пане Володимире, чи вас часом не здивувала сьогоднішня новина, що Путін має зідзвонитися із Трампом, чи Трамп з Путіним? Не суть важливо, хто перший зробить цей дзвінок, але ж просто, така про що говорити, вже, вже все ясно, стільки було візитів, президент Зеленський летить, має бути прекрасна дружня зустріч. Нащо таким поспіхом зідзвонюватись?
Ну, е, наскільки мені відомо, то ініціатором цього дзвінка буде Трамп. Е, і це не випадково. Він, я думаю, е, цим дзвінком е, дасть Путіну е, ну, останню надію. Знаєте, такий дзвінок надії для Путіна.
Так.
Е, якщо е, цей дзвінок е, нічого е, практичного і конкретного не дасть, ну, то тоді завтра е, Трамп Зеленському скаже: ну от ось е, на тобі перших там п'ятдесят томагавків, ну не прямо е, в руки, там через наших правильних людей і так далі, і так далі, але вони в тебе будуть. Е, і отут, е, Олена, найбільша інтрига. Е, зараз Путін, як е, ну, хитрий кадебіст радянського розливу, мені здається, намагатиметься знову наобіцяти Трампу, як вони там кажуть, з три короба. Для того, щоб знову похитнути позицію Трампа і спробувати знову його заманити якимсь, якоюсь коврижкою. Знаєте, ну от, а давайте ми те зробимо, давайте ми це зробимо, ну я, в принципі, подумаю, ну мені ще треба трошки, і так далі, і так далі. І от після такої розмови не, я не виключаю, щонайменше, що позиція Трампа може змінитися, бо ми ж з вами знаємо, що Трамп оголошує те, що він почув від останнього відвідувача чи від останнього співрозмовника. Ну, от, от тут є певна загроза. Хоча, якщо проаналізувати це в, в такому ширшому форматі, вже зроблено надто багато кроків, які свідчать про те, що все-таки позиція Трампа, ну, якщо не змінилася, то змінюється. Але, повторюю ще раз, тут є небезпека різкого розвороту в самий останній момент. Тому давайте не будемо забігати наперед. Поки що все начебто іде для нас позитивно. Ну от, якщо сьогодні нічого під час цієї телефонної розмови принципово Трамп нового не почує, ну тоді будемо вважати, що завтра результати, я думаю, дещо Путіна засмутять.
Пане Володимире, якби до вас звернулися як якраз до керівника Центру досліджень Росії, бо ви, як і я, мусите вивчати таку інформацію, яку б не дуже хотілося, і слухати, і дивитися. Ну, я от вас запитав би Дональд Трамп чи його адміністрація. Слухайте, а з'явилися якісь підстави, чому Путін має змінити свою точку зору? Тому що, ну, ви праві, та? Ми ж бачимо інформаційну війну, насправді, вплив. Неважливо, чи є ці ракети, достатньо просто їх обговорювати, перспективу передачі.
І, певно, хтось, якийсь політтехнолог, сказав о, Трампу: Донні, дивись, зараз воно спрацює, Путін злякається, бо в нього так все погано. От ви, аналізуючи Росію, ви бачите там, ну, хоча б таку крихту, хоча б піввідсоточка готовності чи перспективи того, щоб спинитися. А нащо? Ну, їм погано, так. Ну, так яка різниця? Вони ж вже це погано терплять.
Ну, тут, Олена, питання в тому, кому погано. Погано тим, хто закредитований. І зараз, з останнього, що я бачив, тридцять відсотків росіян не можуть повернути борги. Банки їм перестають давати нові борги. Тобто вони змушені бігти до мікрофінансових оцих установок, які їм дають під двісті-двісті п'ятдесят відсотків. Тобто це оці короткострокові кредити, щоб просто до, дотягти до наступної зарплати, якщо вона у них є. А зарплати – це знову під питанням, тому що якщо у вас триденка, то від вашої зарплати залишається, ну, дірка від бубліка насправді. А, а якщо у вас піднялися тарифи на Ж К Х, то ця дірка стає ще більшою. І таке інше, і таке інше. Так що тут питання в тому, що насправді велика частка населення російського, вірніше народонаселення, вона на собі це почне відчувати доволі серйозно. Але, Олено, ми ж з вами добре знаємо, що для Путіна як почувають його раби, ну, настільки не цікаво, настільки не, не, просто не, не актуально, що це для нього, ну, власне, нічого не значить. Ну, чи вбито там п'ятсот тисяч, чи мільйон, ну, яка різниця? Ну, я ж не про це, я про величие Росії, а це коштує в тому числі і того, що я буду в цей молох кидати нові тисячі і десятки тисяч людей. Тобто ми тут хочемо зрозуміти його, дивлячись на нього з цивілізованої точки зору. Ну, а такої немає. Тобто у нього абсолютно інші критерії успішності. Просунувся на сто метрів далі, от, значить, це успіх. Поклав при цьому тисячу людей, ну, яка різниця? Ну, тут просто це не спрацьовує. Єдине, що може, мені здається, зараз зіграти, то це справді дві речі. Перше, отримання нами е, оцих не тільки томагавків, це тільки, як кажуть, символ, а за цим символом там ще йде багато чого іншого. Ну, наприклад, якщо у нас, я про це кажу вже постійно, з'явиться хоча б один томагавк, то завтра у нас з'явиться е, не один Таурус. Ну чому? Ну тому що Німці чекають сигналу. Ну, сигнал є, поставили, ну так ми ж вже не можемо бути осторонь цього процесу, ми поставимо ще трошки. Ну і так далі, і так далі, і поїхало. Плюс давайте не забувати, що все-таки, як би там не було, і наша ракетна система, попри всі проблеми і труднощі, розвивається, і вже є перші, ну, бодай, поки що не надто переконливі, але все одно перші досвіди застосування цієї ракетної нашої програми, і вона теж починає працювати. Давайте не забувати, що гроші, про які весь час говорить Зеленський, яких справді не вистачає, насправді можуть бути знайдені вже наступного тижня. Я маю на увазі те, що, скоріш за все, двадцять третього жовтня на Раді Є С буде прийнято політичне рішення про те, що знайдено механізм залучення заморожених російських активів в інтересах України. Після цього ну, потрібно буде пару-трійку тижнів технічної роботи, і ситуація перейде вже з теорії в практику. Це теж надзвичайно важливий момент. Отже, якщо ці два елементи зійдуться докупи, то це вже величезний плюс. Ну і не забуваємо про, хоч і діряві, але ті санкції, які так чи інакше душать Росію. Це все разом е, дає мені певну надію на те, що все-таки е, цьому кривавому московському злочинцю доведеться вибирати або е, продовжувати війну і вести е, свій же ж режим до колапсу і розвалу, а, а разом з цим і Росію, або, або погоджуватися на е, ну, те, що е, він зміг захопити зараз, при тому, що він включить е, е, свій весь пропагандистський апарат для того, щоб він це подав як колосальну перемогу е, великого стратега всіх времен і народів. А це зробити можна. Ви ж прекрасно аналізуючи ті самі е, російські пропагандистські штучки, знаєте, що розвернути е, рабську масу з одного наративу на інший, ну це два тижні інтенсивної роботи і все.
Так, для цього ще й потрібно повністю виключити інтернет як альтернативне джерело інформації. Я, до речі, чула пана Володимира від теж експерта, якого дуже поважаю, припущення, що війна закінчиться, коли росіяни закінчать створення свого, ну, там, як правило, називають його чебурнет, та, тому що це якраз буде вакуум. І справді продаває цю історію, що ми хотіли не Київ, ми хотіли Авдіївку і там Часів Яр. А поки ще вони продовжують створення, створення свого інтернету. Єдине, що коли ви кажете, що треба справді розмежовувати, кому погано, недорогому російському населенню плювати, погано російській економіці – це інша історія. І тут же Дональд Трамп нас заінтригував не тільки ракетами чи озброєнням, він нас заінтригував якоюсь там міфічною позицією Індії. Принаймні Індія сама ще нічого не підтвердила так, щоб напряму.
Далі Дональд Трамп каже, окрім Індії, ми ще й будемо заохочувати Китай не купувати російську нафту, да, не купувати російські енергоносії. Фактично, коли Дональд Трамп кидає виклик Путіну, він же кидає всі осі, осі зла, і Пекіну у тому числі. То чи допускаєте ви, що справді і Індія, ну давайте так, Індія припинить купувати, з Китаєм набагато складніше, бо в них своя війна із Сполученими Штатами?
Ну, щойно Ем Зе Ес Індії випустив таку собі, знаєте, заяву ні про що.
Ні про що, так.
Ну, да, що, мовляв, ну як же це нам треба дбати про своїх споживачів і так далі. Ну, це справді це так, аби щось написати, ну тому що писати поки що нема чого. Якщо е, вірити Трампу, е, а в даному випадку, ну я думаю, що йому навряд чи е, можна не повірити, тому що він все-таки посилається на свою розмову з Моді і, скоріш за все, Моді йому щось пообіцяв. І мені здається, що якраз цей момент може стати визначальним, бо Індія справді це та країна, яка, ну, хоче вона цього чи не хоче, але практично допомагає Росії вести війну, закуповуючи цю російську нафту. Якщо такий потужний імпортер цієї нафти зникає, ну, дірка в бюджеті, вона стає просто не діркою, а проваллям. І це значить, що великий шматок фінансових надходжень за кордону просто зникає моментально. При всьому тому, що відбувається зараз в російській економіці, це справді колосальний удар. Ви праві, Олена, коли говорите про те, що Китай – це інша історія, там своя любов. І така собі, знаєте, дуже, ну, я би сказав, така динамічна в усіх відношеннях. То один любить, то інш, то інший любить. Ну, одним словом, так воно якось виходить доволі цікаво спостерігати збоку. Головне не підказувати, бо інакше можна попасти в неправильну ситуацію. От, і тут може бути трошечки інший розклад. Але навіть якщо б е, Трампу вдалося вивести з гри Індію, то це вже означало б, ну, колосальний плюс в нашій ситуації.
Так, так.
От я зараз, е, якщо у нас є ще одна хвилинка, от просто знову-таки з вчорашніх повідомлень е, е, з Росії. Головні боржники в Російській Федерації, Олена, як ви думаєте, хто вони? Так от, другий рік поспіль це «Газпром».
Ну, уявляєте?
Колись найбагатша компанія, там.
Так от, я ж про це і кажу, розумієте, колись компанія, яка казала, боже, так це ж «Газпром», це ж наш флагман, ми ж всіх порвемо, «Газпром» перший в світі і тому подібне і так далі. Е, е, борг компанії складає вже п'ять і вісім трильйони рублів. Ну, прекрасно. На іншому, на другому місці, така собі теж немаленька компанія, називається «Роснефть».
Mm.
У неї три і шість трильйони рублів боргу. На третьому місці російські, ну, Р Ж Д, російська залізниця. Тут три і тридцять шість трильйонів рублів. Оце реальність російської економіки. Ну, її не розуміти, треба бути останнім, вибачте, остолопом, ну, я не знаю іншого якогось слова. І мені здається, що все-таки Путіну повинні донести до його е, оцієї кадебійської голови, що бути е, таким впертим і е, лізти далі, це не тільки забути про своїх е, рабів, ну, Бог з ними, так, для них вони, повторюю ще раз, нічого не значать. Але це означає, що ключові, е, ну, такі, знаєте, потужні стовпи поки що існуючої російської економіки просто можуть впасти. А якщо падають такі, ну так тоді, вибачте, там вже про якусь мілкоту, там середній якийсь там малий бізнес взагалі не треба навіть згадувати. Воно просто зникне, як вранішній туман. Ну і от якщо воно дійде до такої ситуації, ну то питання в задачі дуже просте. А за рахунок чого можна воювати?
Так і є. Пане Володимире, наостанок я вас запитаю про своїх, про своїх, про наших друзів, європейців, тому що все, що каже Дональд Трамп, і ви згадали про Тауруси, ем, як таку реакцію фактично на дії Сполучених Штатів Америки, все, що каже Дональд Трамп і говорив, він же як казав, ми готові і п'ятсот відсотків тарифів запровадити проти Китаю, тільки хай європейці щось зроблять. Завжди європейці. Зараз я припускаю, що з, Таур... з томагавками чи з будь-яким іншим озброєнням європейці мають заплатити, але в цілому ми ж таки не побачили якоїсь іншої зміни поведінки. Я просто дуже боюсь, щоб ми не потрапили в таку пастку, пам'ятаєте, як цей великий візит до Вашингтону, де сидять європейські лідери, де є президент Зеленський. І здається, ну все, зараз вони такого вирішать. А вони не вирішили нічого. За кілька днів було навіть беззмістовно гостей та експертів про це питати. То зараз європейці, вони теж вони просто потирають руки і, не знаю, наші ефіри дивляться, свої ефіри дивляться, чекають, що буде далі, чи все ж таки щось будуть робити?
Ну, бачите, але що змінилося, тому що е, той е, візит, про який ви згадуєте, е, ну тоді ж дрони ще не літали, і літаки не літали, і російські кораблі в територіальні води е, країн НАТО не заходили. А тепер, е, а тепер ситуація абсолютно інша. І вони, наші європейські друзі, але їм величезна, справді, подяка за те, що вони роблять, бо без їхньої допомоги ми б не протрималися.
Але тепер вони просто е, нарешті зрозуміли про те, що ми з вами, Олена, говоримо і в ефірах, і поза ефірами, і публічно, і не публічно, що ми таки є частиною їхньої безпеки. Тобто ми контрибутор безпеки в Європі. І якщо е, раніше це для них звучало доволі теоретично, то сьогодні це все перейшло в практику, і вони прекрасно розуміють, що без нашого досвіду, наших знань, зокрема в антидроновій боротьбі і так далі, і так далі, вони будуть програвати. Отже, хочеш чи не хочеш, а допомагати потрібно. І я дуже сподіваюся, що ці різні платформи, які там зараз створені і так далі відносно допомоги Україні, вони будуть наповнюватися реальними грошима. сімнадцять країн, здається, вже готові це робити. Хто більше, хто менше, але поза тим. Але я повторюю ще раз, мені здається, що якщо ми, європейці, зрозуміємо, що найкращий варіант бити Росію російськими грошима, то це буде прекрасна дипломатична, так би мовити, перемога і для України, і для Європи.